Привіт-привіт, малята! Послухайте казочку. У густому лісі жив собі комарик. Комар не любив сонечко, йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарості очерету. У спекотний день саме там він і ховався. Але щойно сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка. Разом з ним вилітали його друзі, такі самі комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли. Ми теж можемо привітатися як комарики. Але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Перша вправа – жабка. Живуть в болоті жабки веселі скрикотушки, а посмішка у жабки від вушка і до вушка. Парканчик. Спершу зуби ми стискаємо, потім губи розкриваємо. Ось який парканчик білий ми усі зробить зуміли. Покараємо неслухняний язичок. Неслухняний язичок покараю. Шльоп, шльоп, шльоп. Місимо тісто. Тісто замісила ненька. Розкачай його тоненько. Млинці. Ми млинці приготували і на тарілочку поклали. Охолонуть хай вони. Ох і добрі в нас млини. Гірка. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю. Чистимо нижні зубки. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід чистити гарненько. Будемо вчитися з тобою вітатися як комарики. Візьми дзеркало, подивись, твої губи посміхаються, зуби зближені, широкий кінчик язика упирається в нижні зуби. Бокові краї язика щільно притиснуті до верхніх бокових зубів. Посередині язика проходить сильний холодний струмінь повітря. З. Промов ще раз цей звук. Поклади долоню на горло. З. Відчуваєш, як воно дзвенить, вібрує. З. Молодець! Пограємо у гру. Коли зустрінемо комарика, будемо вітатися з ним ось так. З.
Будь уважним і привітайся з кожним комариком. З. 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 Чудово! Пограємо з комариком у гру хованки. Він буде ховатися, а ми його шукати. Послухай і відгадай, під яким кущем сховався комарик. Покажи пальчиком, де сидить комарик. Вірно, він тут. А зараз під яким кущем він сховався? Слухай уважно. Де ж він? Ти вже знаєш? Так, під цим кущем. Молодці! Сподіваюся, вам сподобалося грати з комариком і співати його пісеньку. А нам вже час прощатися з вами, малята. До побачення, до зустрічі!